До Луцька з'їхалися юні футболісти з шести областей України. На стадіоні «Авангард» початок величезного футбольного турніру. Його назва «Волинь Кап двадцять двадцять чотири». А проводять його вперше у пам'ять про відомого волинянина Віктора Чорнуху. Заслужений будівельник України, почесний громадянин Луцька, засновник потужного підприємства «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість, активний у громадському житті і затятий спортсмен. Це все про нашого земляка, який, на жаль, відійшов у засвіти в серпні минулого року.
Багато він робив для міста, і ми маємо також щось зробити достойне в пам'ять про батька, бо скільки буде, будуть люди про нього згадувати, стільки він буде жити в наших серцях.
Ми дружили, він завжди е, така справедлива, у нього з великої літери людина е, со стержнем. Він е, управлінець великої махіни будівництва, але наскільки він проста і доступна людина.
Сам Віктор Григорович був ще й дуже затятим футболістом. Більше того, опікувався аматорським футболом та ветеранським клубом «Абориген», який, до слова, є одним із найстаріших ветеранських клубів в Україні та чотириразовим чемпіоном України. Відомий будівельник грав за цю команду і сам.
Ми навіть разом бігали, він в нього футбольне серце, ми разом бігали з ним за футбольний клуб «Аборигени».
А діти – це наше майбутнє. Батько завжди любив, вірив в дітей, вірив в те, що вони колись стануть професіоналами, кожен в своїй, в своїй сфері, в тому числі багато хто поповнить лаву і професійних футболістів, професійних спортсменів.
шістнадцять команд щовихідних гратимуть на центральному луцькому авангарді. Такий дитячий футбольний турнір на честь великого будівельника проводять вперше. Мають надію, що він приживеться у спортивному середовищі краю.
Ми не заходимо на один раз, ми ждемо перемогу, щоб, щоб знаєте, розмахнути ще ширше, масштабніше. Наразі це лише перший, по батьку ще й року немає турнір. Звісно, ми про це мріємо, що він стане щорічним, гарна традиція.
П'ять тижнів підряд юні футболісти різних вікових категорій приїздитимуть з усієї України. Всеукраїнський футбольний дитячий турнір «Волинь Кап двадцять двадцять чотири» проходитиме і на стадіоні «Підшипник».
Це п'ять тижнів в ряд буде проводитися різні вікові групи. Різні вікові групи. На ці вихідні переможця будуть определяти команди дітей дві тисячі дванадцятого року. Ну, а далі дві тисячі одинадцятий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий роки.
Сьогодні такі події важливі для всієї України, тому що ми сьогодні маємо військовослужбовців, які сьогодні є на ротації тут, і Люди приходять і бачать ту користь своєї роботи і за що вони віддають своє здоров'я і своє життя. Це основа, це діти. Діти сьогодні не мають можливості не лише змагань, а й тренувань в багатьох регіонах. Маючи відносно спокійну ситуацію в нашому регіоні, для нас це дуже важливо, і ми стараємося максимально більше таких змагань робити.
Таких матчів саме дитячих повинен, ну, має бути більше, не тільки футбольних, це і волейбол, це баскетбол, це всесторонній спорт має розвиватися.
Ну і, звісно, збирали гроші хлопцям на передову. сімдесят другій бригаді хочуть купити наземний дрон «Тарган-два», який доставляє бійцям на передову необхідне. Ціль – сто десять тисяч гривень. Номер картки ви бачите на екрані.
Ми покажем, що ми браття козацького роду.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.